Сьогодні вночі росіяни обстріляли центр Херсона, зруйновано декілька будинків, два пошкоджено. Пошкоджено волонтерський центр, зруйновано поряд декілька будівель. Позаду мене ви бачите результати цих прильотів. Обстріл відбувся вночі. Ну, про жертви поки не повідомляють. Як бачите, дуже поруйнований старовинний будинок. Це кінець 19-го, початок 20-го сторіччя. Там, де колись був магазин «Чобіток», поруйнована сильна будівля, яка йде вверх по вулиці. Вся територія всіяна уламками. Побитий колишній ресторан «Охота», який належав одному з екс-депутатів міської ради. Ну, ситуація така.